Добрий день! Ми починаємо курс основи електронного документообігу. І тема сьогоднішнього уроку – поняття документу, призначення та класифікація документів, документообіг, загальні правила оформлення документів. Сьогодні ви дізнаєтеся, що таке документ, що таке документообіг, призначення документів, як класифікують документи і загальні правила оформлення документів. Документ – це основний вид ділового мовлення, що фіксує та передає інформацію, підтверджує її достовірність, об'єктивність. Це матеріальний об'єкт, що містить у зафіксованому вигляді інформацію, оформлений у заведеному порядку і має відповідно до чинного законодавства юридичну силу. Функції документа – офіційна, ділова, оперативна. Види документів поділяються за найменуванням: заяви, листи, телеграми, довідки, протоколи, за походженням службові офіціальні або особисті. Службові створюються організаціями, підприємствами та службовими особами, які їх представляють. Особисті створюються окремими особами поза сферою їх службової діяльності. За місцем виникнення документи поділяються на внутрішні та зовнішні. Внутрішні мають чинність лише всередині тієї організації, установи чи підприємства, де їх складено. Зовнішні є результатом спілкування установи з іншими установами чи організаціями. За призначеннями документи бувають організ... організаційні, розпорядчі, довідково-інформаційні, обліково-фінансові та господарсько-договірні. За формою стандартні та індивідуальні нестандартні. Стандартні, типові, яких ще називають, мають однакову форму та заповнюються в певній послідовності і за суворо визначеними правилами. Індивідуальні створюються в кожному конкретному випадку для розв'язання окремих ситуацій, їх друкують або пишуть від руки. За строками виконання звичайні безстрокові, термінові, дуже термінові, за потреби відтворити не весь документ, виписка, витяг, дублікат, якщо документ загублено. За строками зберігання документи бувають постійного, тривалого, понад десять років, та тимчасового до десяти років храніння. За стадіями створення – оригінали, копії, виписки. За носієм інформації на папері, на диску, на фотоплівці, на магнітній стрічці, на перфострічці.
Документи за складністю поділяються на прості та складні, за напрямком вхідні, вихідні, за технікою відтворення рукописні, відтворені механічним способом, за ступенем гласності секретні, несекретні. Секретні мають угорі праворуч позначку «секретно». Формуляр документу. Документи з високим рівнем стандартизації створюють за затвердженою формою, тобто відповідно до формуляра зразка. Кожний документ складається з окремих елементів, які називаються реквізитами. Сукупність реквізитів, розташованих у певній послідовності на бланку, називається формуляром. Формуляр зразок – це модель побудови однотипних документів. Реквізити документів, їх багато. Це, перш за все, державний герб України, емблема організації чи підприємства, зображення державних нагород, код установи, організації, підприємства за українським класифікатором підприємств і організацій, код форми документа за українським класифікатором управлінської документації, назва міністерства або відомства, вищої організації або замовника. Документ повинен мати повну назву організації, установи чи підприємства, автора документа, назва структурного підрозділу, індекс підприємства зв'язку, поштова і телеграфна адреса, номер телетайпа абонентського телеграфу, номер телефону, факсу, номер рахунку в банку, назва виду документу та дата, а також індекс, посилання на індекс та дату вхідного документа, місце складання або видання, гриф обмеження доступу до документа, адресат, гриф затвердження, резолюцію, відомості про контроль та сам текст. Відмітки про наявності додатків, підпис, гриф погодження, візи, печатка, відмітка про засвідчення копії, прізвище виконавця та номер його телефону, відмітка про виконання документа і направлення його до справи, відмітка про перенесення відомості на машинний носій, відмітка про надходження документа. Склад обов'язкових реквізитів у разі потреби може бути доповнений такими відомостями. Виконавці, розписка виконавця про одержання документа, хід виконання, додатки. Розрізняють два основні види формулярів з поздовженим і кутовим розміщенням реквізитів. У різних типах документів склад реквізитів неоднаковий. Він залежить від змісту, призначення і способу обробки документа. Кожному реквізиту відведене певне місце. Це робить документ зручним для зорового сприйняття, спрощує їх опрацювання.
Бланк – це друкована стандартна форма документа з реквізитами, що містять постійну інформацію. Бланки заповнюють конкретними відомостями. Найпоширенішими є бланки актів, наказів, протоколів, листів. Застосування бланків під час складання документів підвищує культурно-ділове спілкування, надає інформація офіційного характеру. Види бланків. Бланк для листів, загальний бланк для інших видів організаційно-розпорядчих документів. Для документів з високим рівнем стандартизації друкарським або іншим способом виготовляються бланки, які містять трафаретний текст. Виготовлення бланків конкретних видів документів допускається, якщо їх кількість на рік перевищує двісті одиниць. Реквізити заголовка розміщуються центрованим або паперовим способом. Бланки повинні виготовлятися друкарським способом на білому папері або папері світлих тонів фарбами яскравого кольору. Організація роботи з документами та діяльність щодо їх створення називається діловодство. Документування управлінської діяльності полягає у фіксації за встановленими правилами на паперових або магнітних носіях управлінських дій, тобто у створенні документів. Підставою для створення документів на підприємствах, в установах є необхідність засвідчення наявності та змісту управлінських дій, передавання, зберігання і використання інформації протягом певного часу або постійно. Документообіг – це рух службових документів з часу їх створення або одержання суб'єктом документаційного забезпечення управління до часу завершення виконання, надсилання або знищення. Види документообігу: децентралізований, централізований та змішаний. Централізований вид поділяється на вхідні, вихідні та внутрішні. Містити розвинуті засоби адаптації до адміністративної структури, організації та алгоритму роботи з документами, які використовуються в даній установі. Це ми роздивимося з вами системи автоматизації документообігу. Вона повинна також підтримувати розсилку та візування документів, забезпечувати контроль над проходженням документів, забезпечувати введення до системи документів з різних джерел. Широке використання автоматизованих технологій в системі документообігу розпочалося у вісімдесятих роках завдяки широкому розповсюдженню персональних комп'ютерів.
Згідно з чинними правилами, документ повинен надходити від установи чи юридичної особи, які мають на це право, бути юридично правильно оформленим, бути достовірним, надавати об'єктивні відомості, базуватися на фактах і містити конкретні пропозиції або вказівки, бути максимально стислим, але не за рахунок зменшення інформації, мати послідовність викладу без повторень та вживання слів і зворотів, які не несуть змістовне навантаження. Бути переконливим, грамотним і зрозумілим кожному, хто його читає, бути нормативним, відповідати прийнятим в суспільстві етичним нормам, бути бездоганно відредагованим, мати копії та чернетки, складатися на відповідних носіях стандартного формату, оформлюватися за встановленою формою згідно з реквізитами. Для друкування текстів службових документів використовують гарнітуру Times New Roman, шрифт розміром дванадцять-чотирнадцять друкарських пунктів. Дозволяється використовувати шрифт розміром вісім дванадцять друкарських пунктів для друкування реквізиту прізвища виконавця і номер його телефону, виносок пояснювальних написів до окремих елементів тексту документа або його реквізитів. Під час друкування заголовків дозволяється використовувати напівжирний шрифт, прямий або курсив. Текст документів на папері формату А чотири рекомендовано друкувати через один-півтора міжрядкового інтервалу, а формату А п'ять через один міжрядковий інтервал. Текст документа, що подається для державної реєстрації до Мін'юсту, друкується на папері формату А чотири з використанням гарнітури Times New Roman та шрифту розміром чотирнадцять друкарських пунктів через півтори пункту міжрядкового інтервалу. Зовнішній вигляд документу має важливе значення, оскільки він наочнює стиль роботи апарату управління та особисту культуру його працівників. Якщо документ оформлений неохайно, значить в установі низький уровень культури праці, і це викликатиме недовіру до організації. Друкуються бланки, удруковані на білому папері світлих тонів фарбами насиченого кольору, що забезпечують неутомлюємість читання тексту за задовільних умов освітлення і отримання якісних копій документів за допомогою копіювальної техніки. Особливі вимоги до виготовлення, обліку, використання і зберігання гербових бланків, які виготовляються лише друкарськими підприємствами, що мають відповідні ліцензії, сертифікати на відповідний вид діяльності, про наявність технічних можливостей для виготовлення вказаного виду продукції на відповідному якісному рівні. Деякі внутрішні документи та документи, що створюються від імені двох або кількох організацій, оформлюються на звичайних аркушах паперу. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!